Якби ви говорили російською про те, що ви є визволителі, то я подумав, що ви москвич з імперським мисленням. Ну, бачите, яка проблема. Проблема в тому, що українці звикли бачити українців як таке якесь сотворіння убоге, таке бахнуте з бутилем самогону, таке зацофане, таке малоросійське, якому нічого не треба, якому треба лише випити, закусити. І все. В цьому то проблема. Так зображали українців у всіх фільмах, і в радянських, і в мадярських, і в польських. Там всюди зображали нас таких українців, таких придуркуватих. Але ж ні. Українці нічим не гірші за інші народи. Абсолютно нічим не гірші. Ні, навіть кращі. Не треба українців вважати, що ми такі нікчемні. Якщо українець є за право інших українців жити в українській державі, то це яка там імперськість? Якщо Радянський Союз намалював кордони не такі, як мали бути, не такі, як кордони української держави, і залишилися мільйони українців, які зараз живуть, на жаль, в Російській Федерації, в Білорусі, то як це вважати? Це вважати території Брянської області, Білгородської, Воронезької, Курської, Брестської, Гомельської, Ростовської, Кубані вважати їх українськими чи ні? Чи для вас є Сталін беззаперечним авторитетом? Як Сталін намалював, так ми і маємо сповідувати. Питань немає, якщо би у нас був би мир з Рашкою, з Білорашкою. Но якщо вже росіянці вторглися на територію України, то ця війна чимось має закінчитись. Має закінчитися справедливим миром. І ми маємо забрати те, що у нас вони вкрали раніше. І без жодних компромісів. Маємо взяти те, що наше, і ще зверху. Тому що вони ж наше забрали. Не треба соромитись бути справедливим, не треба соромитись бути українцем, не треба соромитись відстоювати українців. Українці мають бути єдині, монолітні мають бути і завжди стояти один за одного. І ніколи не зраджувати. Щодо українців Придністров'я, то так, це українські етнічні землі Придністров'я. Беззаперечно, це чисті українські землі. Але Молдова є мирною країною, вона не воює проти України. І тому проблеми Придністров'я ми можемо вирішити лише дипломатичним шляхом. Жодної там окупації бути не може. Звичайно, що ми визнаємо їх українські землі, і молдовани так само визнають, але чи буде ця територія в складі України, чи в складі Молдови, це вирішується тільки дипломатичним шляхом. Україна визнала державну незалежність Молдови і не захотіла визнавати державну незалежність Придністров'я. Україна визнала, що Придністров'я є належною до Молдови. Тож ми маємо з того і виходити тепер. Так, проблему українців в Придністров'ї треба вирішувати, але лише дипломатичним шляхом. Тож, панове українці, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо.